Українські регіони висловлюють підтримку українському президенту. Депутати Полтавської облради підтримали президента Володимира Зеленського. Відповідне рішення вони ухвалили сьогодні під час позачергової сесії.
З нами на зв'язку Володимир КОГУТ, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації, та Олександр БІЛЕНЬКИЙ, голова Полтавської обласної ради. Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Володимир, давайте почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, чому було ухвалене таке рішення, як пройшло голосування?
Так, саме сьогодні депутати Полтавської обласної ради скликали позачергову сесію і виказали свою підтримку президенту України в тих діях, які він здійснює на міжнародному рівні і як він стоїть на захисті нашої держави. Ми хочемо, я особисто, команда всієї Полтавської обласної військової адміністрації, депутатський корпус обласної ради, виразити підтримку президенту щодо боротьби проти агресора. Ми повинні бути всі разом, згуртовані, консолідовані щодо відбиття тої навали, яка на нас напала. Ми розуміємо, що гасло «нічого про Україну без України» – це важливо і дуже-дуже правильно, тому що тільки український народ показав ту силу і міць і стійкість, якою захоплюється весь світ. Звісно, ми дякуємо нашим міжнародним партнерам за ту підтримку, але риторика останнього часу, вона потребує деяких, потребує підтримку, яка була протягом 3 років нашої боротьби.
Дякую, Олександре, і вам слово.
Так, ми провели сьогодні сесію, позачергову сесію Полтавської обласної ради. Прийняли звернення Полтавської обласної ради щодо підтримки президента. Хочу зазначити, що до складу обласної ради входять депутати різних політичних партій, політичних поглядів, але ми сьогодні були єдині. Ми чітко зазначаємо, що не потрібно нам розказувати, коли проводити вибори, за кого голосувати, кого підтримувати. І з тієї поваги, якою ми ставимося до своїх закордонних партнерів, ми хочемо, щоб вони таким же чином ставилися до нашого зовнішньополітичного керівництва. Тому зараз оцей вектор підтримки, він у нас абсолютний. У нас не було такої дискусії з приводу того, чи потрібно взагалі приймати це рішення. І якраз мої колеги теж проголосували за підтримку саме цього звернення в той час, коли от саме розгорнута масштабна така кампанія дискредитації військово-політичного керівництва країни, з боку Російської Федерації, яка має на меті, ну, однозначно здолати опір українського народу. Ми тут єдині і непохитні, знову ж таки підкреслюю, яких би політичних поглядів ми не були.
Панове, дякуємо вам. Володимир КОГУТ, Олександр БІЛЕНЬКИЙ були на зв'язку з нашою студією.